З питань планування фінансів бюджету згідно по питаннях згідно списку.
Юлія, включи.
Оголошувати весь список чи будемо по ходу по питанню?
По питанню.
Згодні з моєю пропозицією?
Так.
Тоді перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної ПМСД Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області.
До нас звернулася <clears throat> Білогірське ПМСД з листом. Просять вони підтримати проведення такого заходу, як проведення профілактичних обстежень населення на туберкульоз та інші захворювання дихальних шляхів. Технічно і фінансово. Щоб фінансово нам підтримати їх, нам потрібно внести зміну в програму. І вносимо відповідно таку зміну, де ми вказуємо на 25 рік суму 20 тисяч гривень.
Суть питання. Обстеження однієї людини 100 гривень.
Які Запитаємося.
І по факту,
Ну, це питань немає.
Ні, ви головуєте.
по факту, скільки і це буде неділя В'язовець і 26 число, середа, селище Ямпіль, на території амбулаторії нашої.
Тут же ж Хмельницький.
І плюс забезпечити паливним мастильним матеріалами доїзд автомобіля. Ось так. І паралельно будуть лікарі вузькопрофільні, крім рентгенологів.
Хай люди проходять.
Хай проходять, за що мова є. То ми вирішили оце питання поставити на розгляд бюджетної комісії.
20 тисяч, ну, голосуємо за, проти, за.
Голосуйте.
Виносимо на розгляд сесії. Друге питання про внесення змін до положення комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування Ямпільської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області та затвердження його в новій редакції і затвердження структури комунальної установи.
Віта Миколаївна.
Ці зміни пов'язані з тим, що минулого року ввели посаду фахівця із супроводу ветеранів в наш терцентр. А так як вже людина працює від комунальної установи «Ветеранський простір ветеран ПРО Шепетівської районної ради», то така виникла необхідність забрати цю посаду із структури і внести зміни в положення, де ми додавали повноваження терцентру.
Голосуйте.
Так, структура по структурі залишається структура та сама, просто забирається фахівець із супроводу ветеранів структури.
Він є, але фінансується зовсім з інших джерел, з державного бюджету.
Хто за? Проти?
Третє питання про надання грошової допомоги.
Ну, за цей період від попередньої сесії до нас надійшли заяви від Коломійця Анатолія на лікування матері Коломієць Любові, Козак Тетяни на лікування матері Клімчук Галини і від Усіка Олександра Федоровича. Ці громадяни просять допомоги на лікування. І заява від Кащук Зінаїди Борисівни, вона просить допомогу на поховання Кащука Михайла Івановича. І ще надійшла до нас заява від Супеги Лідії, теж допомога на поховання онучки Власової
Після пожежі.
Надії. І ще в нас є заява, ну, там трошки зміни будуть, що був зниклий безвісті, то вже і тато помер, то треба буде переробити для сестри документи. Тобто, якщо то буде в розпорядженні, воно сюди внесеться, вже як буде.
Пан Васильович, ви компетентні в цих питаннях.
То це такі все.
Ні, ну то надати.
Надати допомогу.
А зміни розпорядженням поміняють, та й все, бо то міжсесійний термін довгий, принесе документи до розпорядження.
Так, то я ж кажу, якщо вона піднесе документи, то буде, якщо то.
Хто за? Одноголосно. Четверте питання про внесення змін до бюджету Ямпільської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Внесення змін до бюджету передбачає збільшення доходів, видатків селищного бюджету і перерозподіл затверджених показників на 25 рік. Відповідно до листа Ямпільського ліцею просять здійснити перерозподіл по субвенції з державного бюджету на нову українську школу. Там у них придбання по капітальних видатках вони вже закупили все обладнання, яке мали закупити. І залишилася сума ще 20 725 гривень 50 копійок субвенції і 2170 гривень 50 копійок кошти місцевого бюджету співфінансування. Просять їх перерозподілити на загальний фонд, щоб вони могли закупити ще додаткові засоби навчання для кабінетів ліцею. По коштах, які надійшли перевиконання доходів, у нас основне питання співфінансування придбання шкільного автобуса. Є лист від обласної адміністрації, нам ще один шкільний автобус виділяють і нам треба суму співфінансування 1 мільйон 483 тисячі 555 гривень.
І тут ще є перерозподіл теж за пропозицією головного розпорядника. Перерозподіл по затверджених показниках по управлінні, перерозподіл по заробітній платі із нарахуваннями 78 тисяч, 50 тисяч треба додатково на послуги консультативних та планувальних дій і експертизу стратегії розвитку громади. Ви знаєте, що у нас триває процес розробки стратегії і планується до завершення цього року стратегію затвердити. Але треба провести ще такі видатки додатково.
Скільки сказали?
50 тисяч.
Це експертиза.
Ні, там.
Ні, експертиза 30.
Ні, там
А які там?
Консультація тільки.
Консультація супровід.
послуги.
Так.
Ну, сюди до нас приїжджала ця з області.
З агенції регіонального розвитку людина, яка веде ці, і по суті вона нас буде таку супровід робити.
Ще за них віддати 50 штук.
Тим більше, що ні, не.
Ні, 20 тисяч консультацій, 30 СЕО.
Ну, там великий об'єм, там дуже великий об'єм роботи, і ми би самі просто
Да.
Добре.
не зробили.
Але питання в тому, що це питання десь, ціна питання десь в межах 100 тисяч і більше. Деякі громади заходять за рахунок коштів спонсорів, розумієте, а в нас так вийшло, що не знайшлося, то мусимо з свого бюджету закривати ці питання, вони пішли нам на зустріч і в ціні, і в усьому. То я рахую, що мусимо, щоб це в майбутньому нас не тормозило наш розвиток. І навіть ці фінансові питання, які ми будемо вирішувати, що бо без неї ми не будемо, ну, не мов би, сплутані в цих питаннях. Ось так. Я пропоную, що все-таки ці зміни врахувати і прийняти. Треба нам. А потім
По дитячих садочках збільшується сума на харчування 80 тисяч гривень. По ліцею, також згідно листа Ямпільського ліцею, що здійснюється перерозподіл їхніх затверджених призначень, зменшується сума 34 тисячі 600 гривень послуги, крім комунальних. І ця сума розділяється 20 тисяч на придбання запасних частин і мастил для ремонту шкільного автобуса «Газель», 7 тисяч 500 гривень на відрядження і 7 тисяч 100 гривень на оплату послуг навчання з охорони праці із видачею посвідчення.
По програмі соціального захисту, де оплачується пільговий проїзд громадян, які мають право на пільгу, зменшується сума 1913 гривень по автомобільних перевезеннях, а збільшується по залізничних перевезеннях на цю суму 1913 гривень. Додатково 27 тисяч виділяється на програму соціального захисту на допомоги на лікування жителям громади і допомоги сім'ям загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців. По бібліотеках 12 тисяч гривень на електроенергію збільшуються видатки. На будинки культури тут по договору ЦПХ демонтаж і встановлення вікон у Городецькому клубі, заробітна плата з нарахуваннями 17 тисяч 570 гривень. І на 10 тисяч гривень по програмі на придбання призів для проведення заходів новорічних і різдвяних свят. По благоустрою тут є економія по електроенергії, зменшується сума на 99 тисяч 500 гривень. По фінансовому відділу також здійснюється перерозподіл в межах затверджених призначень. Зменшується сума нарахування на заробітну плату, збільшується на придбання, ну, тут підписка журналу «Казна України» і на заробітну плату 30 тисяч. Перерозподіл. Передача субвенції білогірському бюджету на цю програму ПНСД забезпечення цих заходів обстеження громадян від туберкульозу і інших захворювань. Тут 15 тисяч гривень.
Ми ж 20 тисяч, да, ж затвердили?
Ну,
Поміняють.
Ну, що в програмі 20, а тут
не знаю. Може бути в програмі трошки більше, вдруг вони ще звернуться до кінця року.
Ні, ну тут 15 тисяч.
Хай буде.
Це ми можемо виділяти максимум до 20.
Понятно.
ну, там враховано, що якби все населення охоплено обстеженням, але це малоймовірно, що всі прийдуть на обстеження. Бо там рахується за кожну людину.
Якщо 100 гривень на людину, то може 150 чоловік же буде чи 200.
Так. Ну.
Не менше.
Ну, на програму, хай там на ту програму буде.
Чи буде в них така пропускна?
Так.
Буде, то я ж нічого проти, тільки ми 20 тисяч сказали, а тут 15 тисяч.
Так.
Ну, по програмі Можна поставити два.
Давай ще далі.
І це співфінансування шкільного автобуса 1 483 555 гривень.
Автобус який? Скільки місць?
Шкільний автобус такий, як такий, як
Великий.
Великий, це мої розсіжив місць. Скільки?
31, так?
31.
31?
Ми поміняємо на паза, їм там паза точно.
А мільйон розпив.
Ні, ні, 90.
Ні, ні. Все, так.
Так.
Ну що?
Ну, виносимо на сесію.
На сесію
Все, давай за.
За. Хто за такі зміни? Проти? Одноголосно. П'яте питання, останнє, про затвердження плану діяльності Ямпільської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік.
Так, нам потрібно затвердити план діяльності. Що сюди входить в цей план? Це встановлення податків на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, про встановлення ставок єдиного податку, про встановлення ставок земельного податку, про встановлення ставок туристичного збору, про затвердження ставок орендної плати за земельної ділянки комунальної власності територіальної громади Ямпільської
Серафимівна, зразу вносьте пропозиції по цих податках.
То вони в червні будуть.
Затвердимо.
До 15 липня треба прийняти, так?
Ми мусимо зараз план затвердити, а вже можливо, ми ще так, ну, до 15 липня ми маємо прийняти рішення вже по
Що зрозуміло.
Рішення, так.
цих ставках і по всьому.
Будете збільшувати?
Да. Ну, депутати на обговорення будемо говорити.
Подивимося. У нас є такі цільові, які не мають ставок взагалі, от для городництва в нас немає.
Порівнювати.
Нам треба внести. Ну там ще переглянути потрібно.
Та що, будемо городництво теж податково?
Ну, в оренду будуть брати земельні ділянки під
Оренда, оренда.
А,
Так.
городництво, мають право люди.
городництво.
Ну, ще переглянемо. Можливо, ще які будуть у нас, ще яке цільове <laughs> по громаді буде, якого немає там в тих ставках.
Добавити на 50% як воно.
Можливо, пільги, які можемо надати учасникам бойових дій на житло.
Так.
От у нас немає таких пільг.
Так. Так.
Податки нараховуються, а є громади.
Затверджуємо план діяльності.
Да.
Хто за?
Виносимо на сесію.
Проти? Одноголосно. Питання вичерпано.